Вітаю, шановні глядачі на каналі. Наступає зима, а разом із нею наступає і найвеличніше свято усіх християн – Різдво Спасителя нашого Ісуса Христа. Від Києва до Львова, від Одеси до Харкова, від Криму до Донецька і до Дніпра. Вся Україна святкує одне з найвеличніших свят – Різдво Христове. Сьогодні ми з вами поговоримо про українські різдвяні традиції, які вже століттями втілюють дух нашого народу та його віру в Різдво. Першою традицією, про яку я б хотів розповісти, є Святвечір. Однією з найцікавіших та найяскравіших різдвяних традицій є виготовлення різдвяних ялинкових прикрас, різдвяних іграшок. Українські майстри володіють унікальними навичками з розпису, і вони витворяють неймовірні, красиві та оригінальні іграшки, які символізують різні аспекти життя. Ще одна цікава традиція, пов'язана з Різдвом – це виготовлення павуків. Уявіть собі, що в народі вірять, що вночі перед Різдвом павуки ткають павутинки на ялинці, які символізують щастя та добробут. Тому багато українських родин прикрашають свої ялинки павутинками, щоб зберегти цю стародавню традицію. Це особливий день, коли українські родини збираються разом, прикрашають ялинку, готують святкову вечерю. Головною стравою святвечора є кутя, священна страва, яка символізує здоров'я, благополуччя та довголіття. Також на святвечір ми, звичайно, співаємо колядки та щедрівки, просячи благословення та добробуту від Бога.
Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
На Різдво люди ходять до церкви, на різдвяну літургію, після чого йдуть святкувати. Хтось святкує вдома, а хтось ходить до друзів, родичів в гості. Найголовнішим символом святкування Різдва є прикрашена ялинка. Сіно, яке кладуть на скатертину, символізує народження Ісуса в кожному домі. Різдвяний вінок із чотирма свічками, які запалюють поступово, він символізує освітлення Божого шляху. Символами Різдва є вертеп, його ще називають шопка. Вертеп встановлюють у кожному домі, показують дітям та розповідають історію.
Христос на землі возноситися, буде Господь дивився земля.
Злих духів розганяє також і передзвін різдвяного дзвіночка. Цим звуком вітають появу Христа на світ. Свічки вважаються, що світло вогню відганяє темні сили, а також створює святкову атмосферу в будинку. Не можна не згадати про велике значення колядок та щедрівок у різдвяній традиції. Українські діти та молодь виходять на вулиці, вдягнені в народні костюми, та ходять від дому додому, співаючи колядки та щедрівки. Це давнє звичаєве дійство
Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, Христос родився, Христос родився, царю вітає, царю вітає, чудо, чудо повідають.
Має на меті принести радість та благословення в кожен дім, а також відгукнутися на прохання молодих колядників з невеликими подарунками або грошима. Коли ми сідаємо за святковий стіл, перш за все ми повинні пам'ятати сенс цього свята, не забувати, звідки воно походить і чому ми тут всі зібралися. Адже Христос народився, славімо Його і згадуємо в сьогоднішній день, адже Він переміг смерть, а нам допоможе перемогти нашого ворога, якщо ми будемо на нього уповати. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Підписуйтесь, коментуйте, яких традицій дотримується ваша родина. Клацніть вподобайку. А я вітаю вас із наступаючим святом Різдва Христового. Всім до зустрічі на каналі.